В тот момент, когда випускав сотрудників додому, від, відчинив вхідні двері, молодий чоловік перегородив дорогу і, і это, двері почав, заблокував. По рації передав: давайте бігом, заходьте. І буквально на, на секундах зайшла бригада, там чоловік сім-вісім. А на, на калитке военные в камуфляже перекрили дорогу, не пускали ні, ну, нікого.
Пан Андрій не може відійти від шоку. Звичайний навчальний день в ліцеї перетворився на гостросюжетний бойовик. За його словами, невідомі буквально вдерлися у приватний освітній заклад.
Дивлюся, куча народу у вестибюлі, а через окно побачив, що на вході стояли воєнні, троє воєнних із автоматами.
Директорка ліцею розповідає, на приїзд військових спершу зреагували спокійно, бо чекали бійців, яким мали передати допомогу.
Ми чекали, що приїдуть військові. І ми вирішили, що це вони приїхали. І пішли на вход, щоб зрозуміти, ну, що хорошо, що приїхали, зараз покажемо, куди зайти і так далі. Людина, яка вдиралася, відштовхнула охоронця, по рації крикнула, що я тримаю двері, влетіла толпа людей, почали хапати всіх, розталкувати. На вході поставили трьох людей воєнізованих з собакою.
У такому супроводі в ліцей прийшов начебто новий власник приміщення, говорить очільниця навчального закладу.
Мужчина став кричати: я власник приміщення, я новий власник. В смислі, який? Покажіть документи, а хто ви, а хто ти така, що я тобі буду показувати документи? Оце така розмова була.
Інша сторона конфлікту всі звинувачення відкидає.
Є камери відеоспостереження, і я прошу вас, хай вони видадуть вам відеозаписи, де, та саме, де ви побачите, що нічого подібного тут не було.
На місце інциденту викликали поліцію, аби з'ясувати підстави і законність візиту так званих господарів будівлі.
Яким чином Сумбуд міг продати приміщення, не повідомивши нас, оренди, людей, які знаходяться тут, в будівлі, яку ми орендуємо з дев'яносто четвертого року, тримаємо, створюємо робочі місця, даємо можливість дітям навчатися. Цей рік єдина школа в області, яка в офлайні навчала дітей весь навчальний рік. Створені укриття, створені всі умови для дітей.
Конфлікт навколо приватного ліцею, точніше приміщення, яке орендує освітній заклад, розгорівся близько року тому. У серпні дві тисячі двадцять другого А Т «Сумбуд» звернулося до Господарського суду Сумської області з позовом до ліцею «Просперітас» з таким проханням.
Визнати недійсним договір оренди нежитлового приміщення, укладений дев'ятого листопада дві тисячі двадцять першого року між орендодавцем А Т «Сумбуд» та орендарем приватним закладом загальної середньої освіти «Просперітас».
Витребувати майно із незаконного володіння приватного закладу загальної середньої освіти «Просперітас» шляхом виселення, звільнення приміщення від майна відповідача, його працівників та будь-яких інших сторонніх осіб чи домашніх тварин.
У грудні позов задовольнили. Керівництво навчального закладу подало апеляцію, проте попереднє рішення не скасували. Верховний суд розглянув касаційну скаргу Сумського ліцею «Просперітас» і ухвалив.
Зупинити виконання рішення Господарського суду Сумської області від восьмого грудня дві тисячі двадцять другого року та постанови Північного апеляційного господарського суду від двадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року у справі номер дев'ятсот двадцять шістсот один двадцять два до закінчення їх перегляду у касаційному порядку. Ухвала набирає законної сили із моменту її підписання та оскарженню не підлягає.
Питання договору оренди Верховним судом України прийнято рішення, що воно поставлено до розбирательства, тобто законне, ми на законних підставах знаходимося в цьому приміщенні відповідно до договору оренди.
Остаточну крапку в скандальній історії має поставити Об'єднана палата Касаційного господарського суду у складі Верховного суду. У ліцеї переконані, що рішення у справі ухвалять вже найближчим часом і вони встигнуть підготувати заклад до старту нового навчального року. Новини С Т С.